Все, на, больше не буду. Мапию.
Полоши рот. Скляночку бери.
Все.
Угу.
Все.
Що там є?
Дон.
Слон?
Да.
Ану, називай все, що ти називаєш. Це кому? Це кому?
Ка-ка-ка.
Ка-ка-ка, це кому? Подарунок кому?
Ученичок.
Це носок.
Где?
Да. А що тут у тебе?
А, где?
Хто там?
Это очень красиво.
Красиве?
Очень папе.
Це папус.
Очень что-то.
Хто то?
Что-то.
Сімка?
Да, очень нолик.
А це нолік.
Что-то.
Хто там?
Что-то.
Ма.
Что-то.
Ну, хто це ма?
Не, что-то. Мама.
Да, мама їхня.
Мама, что-то.
Ой, які буквочки.
Что-то. Мама, что-то.
Папус і мамус, да? Що ти малюєш?
О, о, не.
Що ти малюєш? Що це?
Хабо.
Це не фарба, це фломастер такий. Що ти малюєш тут?
Не, фламаник.
Напиши букву А.
Два.
Помаленьку, не тисни сильно.
Все.
Давай, закривай ковпачком.
А.
Ти покаталась уже на велику? Більш не хочеш? То одведи його назад постав. А ти говорить вмієш? Тільки не будеш?
Да. Сисула. Сисула. Сисула.
Не сісула, а сідала або сіла.
Не сила.
Сіла.
Сідала.
О, сідала. А не сісула ж ніяк не сісула.
Мама, надо музыка.
Да? Що ти будеш робити під музику?
Нам не надо маму поджигать. Не надо маму. Не надо маму. Не надо маму. Не надо маму. Дай. Дай. М. М? Что это?
Фотоапарат.
Да?
Угу.
А, что это, Вава?
Де?
Вот Вава? Вот Вава болит?
Да, болить. Мами крапочка така біла, да.
Вот каша?
Прищик.
Кака? Вот каша пала.
То не каша попала, то я так намазала його прищика.
Физика.
Прищика намазала.
Мазила, вот Вава.
Маленька.
М? Не трогай.
Не, не трогай, бо ти робиш шкоду.
Трогаю там дику.
Дірку не можна, бо там пляма лишиться.
Там не прямо, там три кила.
Я буду закривати, як вимкну.
Не.
Зараз він працює.
На.
Я тебе знімаю. Посміхайся.
Ха.
Гарно. Ти відпочити лягла? Кажи. Ой, що ж ти на мене спираєш?
Ай.
Спиш?
Да, ножику.
Куди ти ножку свою ставиш?
Там ножику.
Куди ножку? Куди ставиш ніжку?
Алена де?
Ходить.
Де?
По коридорі.
Алена, привет.
Привіт!
Ай.
Ты Паша.
Духи.
Очень прям.
Ні, то духи так пахнуть.
Очень прям.
Крем?
Угу.
Ну, добре, крем. Що ти тут ножі робиш?
Потом музыка трогает.
Музику трогаєш?
Да. Ой, мама там потянила.
Мама телефон.
То не дзвонила, то він зарядився.
А, уху. Нет, надо уху.
Угу. Угу. Давай.
Уху.
Уху. Будеш їсти?
Уху.
Ага.
Чіп і Дейл, да.
Чи піде? Ой.
Не треба було разом з їжею балакати.
Ой, давай постукаю. Ні, не будеш?